Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повір, оцих людей, яким реально треба допомога, які в свідомості про своє життя, що з ним робити і так далі, вони йдуть, щось і роблять. Я як людина, яка сам ставав банкротом, яка стояла на межі смерті, втрачала все, я прекрасно знаю, тобі як треба гроші, ти не до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостоинство і так далі, ти сам береш щось і робиш, щоб відбудувати своє життя. От, тобто ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це і на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купують, то, в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти? Напряму поможіть. Реально є проблема, що люди не розбираються, куди вони свою увагу віддають. Гроші, голос, вибор. І так, взагалі не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурс – це життя. Кожна їхня копійка – це частинка їхнього життя, яке вони проміняли на заработані ці гроші. І от вони просто непонятно куди віддають. Це банально фінансово, чи політична, економічна і моральна неосвіченість.